Мабуть, найменший із тих, що в нас є, сонячний інвертор на півтора кіловата. ProVolt R I тисяча п'ятсот дванадцять один M P P T. Це сонячний гібридний інвертор на потужність навантаження до півтора кіловата, який працює від одної акумуляторної батареї. Батарею ви можете вибрати будь-яку: гелеву, А Ж М, літій-залізофосфатну, літій-іонну, завдяки тому, що в нього є налаштування напруг і всіх необхідних параметрів для роботи з акумуляторною батареєю. В нього є один M P P T контролер з максимальною потужністю сонячного поля до двох кіловат, ну і навантаження на сам інвертор, як я вам вже сказав, до півтора кіловата. Так склалося, що цей сонячний інвертор більше всього купляють не за те, що він сонячний інвертор, а використовують його як безперебійник. Завдяки тому, що він дванадцятивольтовий та має досить потужний зарядний пристрій, струм заряду від мережі до шістдесяти ампер. Тобто його використовують як безперебійник з дуже потужним зарядним пристроєм, тобто можна підключити сюди акумуляторну батарею триста, чотириста, п'ятсот ампер годин, якщо така потреба дійсно є, і він буде в змозі його заряджати. Але ми радимо використовувати з цим безперебійником батарею не більше ніж двісті ампер годин, щоб він не працював постійно і не мотиляв своїми вентиляторами для охолодження, коли використовується такий високий струм заряду. Компактний пристрій, гарантія є, сонячне поле є, струм заряду потужний і батарея дванадцятивольтова, що не дуже часто використовується у сонячних інверторах. Тобто модель дуже зручна, звертайтеся, є у ВольтМаркет.